Поки Ubisoft все ще переносить ремейк Принца Персії «Піски часу», ми змушені чекати, як вірний пес Хатіко. Яким буде ремейк, тільки покаже час. А ми можемо пригадати, як славнозвісна піщана трилогія завоювала серця геймерів в далекі нульові. Витрушуйте пісок з кишень та наливайте борщу. Це Маркус, Крива розетка та друга частина ретроспективи Принца Персії.
Choose your destiny.
Останній принц Персії три ді не віднайшов таких схвальних відгуків та хороших продажів, як попередні частини, тому Джордан Мекнер, творець принца, віддав права на франшизу до рук Ubisoft. І це не були ті юбіки, що зараз. Це була середнього пошиву компанія, що мала хорошу репутацію на європейському ринку та була досить невідомою на американському. Розробку нової гри віддали аж ніяк не основній команді, а в основному над нею працювали новачки ігрової індустрії на чолі з Патрісом Дезіле, який був дуже зацікавлений у розробці гри. Ця команда отримала назву Pop Team, і хоча права на розробку належали Ubisoft, це було інтелектуальною власністю Мекнера. Так, у дві тисячі першому році почалася рання стадія розробки. Хоча концепт та деякі асети були, в розробників не було повного авторського бачення гри, тому Ubisoft звернулись до Мекнера за консультаціями та показали йому напрацювання, що були. Мекнер очманів від бази і погодився допомогти в розробці та почав консультувати команду розробників. Пізніше він очолив посаду геймдизайнера та сценариста. Якщо ви не розумієте, хто такий цей Мекнер, то рекомендую подивитися попереднє відео по Принцу Персії. Так, молода та амбітна команда, яка не мала ніяких обмежень, батька серії Мекнера та талановитого Дезіле, почала плідно працювати над грою. Реліз відбувся восени дві тисячі четвертого року. За цей час команді вдалося створити шедевр свого часу. Але давайте не будемо забігати наперед. Спочатку про сюжет. Головний герой, о боже, як неочікувано, принц. Так-так, він без імені. По крайній мірі нам його не говорять. Молодик разом зі своїм батьком нападають на замок індійського правителя Махараджі, а допомагає їм з цим візир Джафар, який переслідує свої цілі. Принц же просто хоче здобути пошану та славу в цій битві, але випадково перешкоджає планам візира. Джафар хоче отримати кінжал часу, що дає змогу відкрити піски часу, якими він хоче керувати. Кінжал отримує принц, але старий візир обманює принца, і той відкриває піски. Вони заражають усіх довкола, крім принца, самого Джафара та Фари, доньки султана. Головного героя захистив кінжал, а про інших двох я вам не скажу. А що як ви не грали і я вам заспойлерю все? Принц, звичайно, хоче все виправити та всіх врятувати. Впродовж сюжету він проходить різні перешкоди, купу ворогів та навіть об'єднується з донькою Махараджі. Сам сюжет гравець дізнається не тільки в сюжетних заставках, а й під час геймплею. Головний герой коментує локації, події та навіть свої рішення під час проходження. А коли гравець помирає, а це досить складно зробити і пізніше поясню чому, принц каже:
No, no, that's not what happened.
I jumped over the broken bridge. I took a running jump and cleared it. Let me begin again.
Так, вам не здалося. Принц тут і є оповідачем історії. Рішення досить елегантне, як на мене. Сюжет сюжетом, а що ж там по геймплею? Три основні складові геймплею – це платформинг, бої та головоломки. Якщо в Принці три D платформинг був, назвемо так, більш звичним, то в пісках часу велику роль відіграє біг по стіні. Таким чином розробники, комбінуючи різні платформи, стіни, шипи, пастки, жердини та карнизи, вправно витримують потрібний темп гри. Особисто для мене це чи не найкращий паркур в іграх. Він помірно швидкий, простий, але й не набридає. Головоломки тісно пов'язані з акробатикою в пісках часу. Є сегменти, де потрібно тицнути якусь кнопку на стіні або повиснути на жердині, щоб відкрився прохід, або увімкнувся якийсь механізм. Про всі я вам розповідати точно не стану, проте пригадую, як на стрімі я просто завис на останній майже у фіналі головоломці. Практично всі головоломки є в міру складними, проте мені найбільше запам'яталась та, в котрій потрібно деактивувати систему захисту палацу Махараджі. Там просто на балконі стояв охоронець, який підказував, що потрібно робити.
That's it! I knew you could do it!
Ну як підказував? Він волав. А ще волати буду я, якщо ви не поставите вподобайку та не підпишетесь на канал. А от бойова система в грі не надто замудрена. Очікувати щось на кшталт Devil May Cry не варто. Принц орудує шаблею як основною зброєю і кінжалом часу для вбивства ворогів. Так, саме кінжалом прийдеться добивати піщаних монстрів та поповнювати відсіки з піском. Що ж вони дають? Про це трішки пізніше. Принца не так багато ударів в арсеналі, і тому бої здаються трохи репетитивними, незважаючи на можливість перестрибувати ворогів або атакувати від стіни. Також, звичайно, ми можемо ухилятись від ударів, просто блокувати або контратакувати, якщо вчасно натиснути кнопку атаки під час блоку. Кінжал, про який я вище згадував, може повертати час назад або сповільнювати його.
I said I owe you thanks. You presume too much. It's such a fantastic story.
По чутках, саме ця механіка переконала Мекнера приєднатися до команди розробників. Концепт повернення часу належить Патрісу Дезіле, і це уже відомий факт для фанатів. Він працював над грою Donald Duck Going Quackers, в якій рівні були досить довгими, а програш змушував гравців починати сам рівень спочатку. Таким чином, в пісках часу Дезіле хотів убезпечити гравців від подібної участі. Я б ще міг і розповісти про рівні, і про музику, але затягувати відео не збираюся. Хронометраж не гумовий, ну а електроенергія...
Самі знаєте. Якщо ви не грали в неї, обов'язково зіграйте і не чекайте ремастеру. Мені шкода, що в дитинстві я не зміг з нею познайомитись. Доводилось тішитись диском з демоверсіями для моєї PlayStation два буквально з кількома рівнями. Гра отримала дуже хороші відгуки від гравців та преси, а менш ніж за півроку було продано два з половиною мільйонів копій тайтлу. Сиквел був не за горами. І тут PopTeam відходить на другий план, як і Мекнер, який був цілком задоволений пісками часу. Розробку доручили новосформованій команді, а те, що в них вийшло, поділило фанатів на два табори, і це зіграло поганий жарт в майбутньому. Так як батько серії відійшов від справ, вся розробка та концепція тепер лежала на плечах молодих розробників. Атмосфера гри стала більш похмурою, і це не дивно, адже з подій минулої частини пройшло сім років. З хвацького молодика принц перетворився в брутального чоловіка, який бажав врятувати своє життя від вартового часу Дахакі. Безсмертний демон полює на головного героя, так як той змінив плин часу і тим самим відмінив свою смерть, що не надто подобається потворі. Виходить так, що напад на Махараджу не відбувся, і головний герой вирушає до острова часу, щоб відмінити створення пісків часу, цим самим бажаючи обманути Дахаку. Став вподобайку, якщо також лякався, коли ця потвора вистрибувала нізвідки. На шляху до острова на корабель принца нападає ось ця молодиця, яка дає доброї прочуханки головному герою. Проте він дивом виживає та приходить до тями на тому самому острові часу, куди йому й було потрібно. Коротко кажучи, принц зустрічає Кайліну, яка є імператрицею часу, і це вона створила піски часу. По ходу сюжету принц встрягає в різні перипетії та ситуації, а по п'ятах ступає Дахака. Хоч гравець і не може вбити демона, ця тварюка дуже боїться води, а цей фактор зіграє не останню роль в фіналі. Кардинально була перероблена бойова система, тепер у принца є основна зброя, яка змінюється протягом проходження, та додаткова, яку можна підібрати після смерті ворогів або зі спеціальної стійки. Умовно, додаткову можна поділити на метальну та одноручну, додаткова зброя ламається залежно від того, наскільки часто ми її використовуємо. А якщо не підбирати нічого, то герой однією рукою може утримувати ворога, а потім перерізати горлянку чи жбурнути через себе. Хоча і не всі вороги піддаються на таку маніпуляцію. Щодо самих ворогів, вони теж стали набагато різноманітніші. Під час першого проходження мене неймовірно діставали ось ці вилупки, бо вони швидкі та швидко в тебе кидають кінжали. Виявилось, що в них достатньо просто кинути другорядну зброю. Про босів теж тут не забули, і бої з ними в міру складні та цікаві. Головним плюсом гри є вищезгадана бойова система, а от з паркуром тут трішки не допрацювали. На жаль, його тут не так багато, як в першій грі, та й нема довгих акробатичних сегментів, це якщо не враховувати втечі від Дахакі.
Завдяки тому, що на острові розкидані портали часу, принц може переміщуватись в минуле або назад в теперішнє. В минулому палац не був настільки зруйнованим, і це дещо змінює локації, які гравець без того пробігає по кілька разів. Так-так, всі дуже жаліються на бектрекінг, він таки трохи надокучливий, але я б не сказав, що це критично. При всьому цьому протягом сюжету принц знаходить одну маску, яка змінює геймплей та здібності принца. Здоров'я головного героя постійно може падати, проте він матиме безкінечний запас піску. Ах так, пісок. Якщо у пісках часу принц використовував кінжал, то що ж тут? А тут у нього медальйон. І я щось не можу нормально пригадати, звідки він взявся. Напишіть в коментах, можливо, ви знаєте точно. Думається мені, що принц отримав його від того старця на початку гри, але все ж таки я не певен. Тому всі здібності з маніпуляціями часу збереглись і тут. Музичний супровід в цій частині виконаний гуртом Godsmack та композитором Стюартом Чатвудом. Дякую Warrior Within та Need for Speed Most Wanted за те, що формували музичні смаки геймерів, а також дякую патрону каналу Merciful Hades за його постійну підтримку. Ви також можете підтримати канал через Patreon, одноразовим донатом або донатом на карту. Всі лінки в описі під відео. Але спочатку донатьте на зе ес у. І от все так гарно я розповідаю про Warrior Within, але є в ньому одна річ, яку я недолюблюю в іграх. Це збиральництво. Логіка яка? Треба зібрати всі дев'ять покращень здоров'я. Що воно вам дасть? Та одну гарну зброю. А вона вже дозволить пройти гру на істинну кінцівку. І ні, це не альтернативна кінцівка, як багато хто каже. Друга частина розколола фанатів на два табори. З одного боку ті, кому сподобались піски часу зі своєю казковою атмосферою, а з іншого ті, хто оцінив темну та брутальну Warrior Within. Я ж себе відношу до других. Це була взагалі перша гра франшизи, яку я пройшов, але заслуги пісків часу треба теж визнати, і вона по-своєму зачаровує. І тут, як би ви могли подумати, зараз я мав б розповісти про Prince of Persia Two Thrones. Як би не так, спочатку в задумці була розробка частини під назвою Kindred Blades. Вона повинна була наслідувати темну атмосферу Warrior Within та надалі продовжувати сюжетну лінію. Передбачалося, що принц повертається у Вавилон після подій попередньої гри. За основу взято саме ту кінцівку, де гравець збирає всі дев'ять апгрейдів для здоров'я і отримує водяний меч, яким і перемагає Дахаку. Альтернативна кінцівка передбачала фінальний бій з Кайліною, в якому вона помирала. Так, в Kindred Blades, уже разом з імператрицею часу, вони прибули у Вавилон, в якому не все спокійно. Сюжет повинен був продовжити сюжетну лінію попередньої гри. Як я розумію, принца беруть в полон і заковують в кайдани. Кайліна, дізнавшись про це, жертвує собою і вивільняє піски часу. Принц виривається, але піски вражають і його.
Це в подальшому мало дати змогу перетворюватись в темного принца. Він мав дещо зловіщий вигляд, попелясто сіре волосся, сіру шкіру та амулет, який неначе зрісся з ним. Гра обіцяла бути досить жорстокою, з розчленуванням та тихими вбивствами. Як заявляли розробники, гравець міг використовувати дахи для того, щоб виявляти цілі та об'єкти на вулицях Вавилону. Тепер герой не був обмежений прямолінійними коридорами, а мав можливість спускатись на вулиці міста, досліджуючи їх на своїх двох або на колісниці. Основною з ідей було перетворення в темного принца. Так гравцю потрібно було знайти вогонь, і він би вивільнив сутність темного принца. Гра була представлена на і три у дві тисячі п'ятому році, проте гравці так і ніколи не змогли дізнатися, наскільки цей концепт міг стати успішним, адже сталися Ubisoft. Компанія не була задоволена продажами попередньої частини, які склали один мільйон дев'ятсот тисяч копій протягом першого місяця з дня релізу. Більшість напрацювань було викинуто в смітник, а деякі були перенесені вже на новий тайтл Two Thrones. Ubisoft забажали змінити атмосферу гри та частково повернути ту казковість, що була в пісках часу. Що з цього вийшло? Чи вдалося Юбікам збільшити продажі наступної частини серії? Про це вже в наступній частині ретроспективи по цій серії ігор. Дякую за перегляд, вподобайку та коментар. Якщо ви раптом не бачили попереднього відео по принцу Персії, рекомендую його глянути. Це був Маркус, Крива Розетка, всім пісків. <clears throat> Борщу.